Нещодавно.
Preach it to the choir. Can I get the mic a little higher?
Super rare. Epic.
Чити. І повірте, я будував нереально величезних брейнротів. Нас селянами
Всі ми хоча б раз чули про Титанік. Усі приблизно знають, що сталося. Але чи знали ви, що Титанік частково затонув через ось це? Через звичайний ключ, який став причиною однієї з найбільших Танцюючі ізраїльтяни – це згадка про п'ятьох ізраїльтян, яких очевидці помітили одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Вони нібито спостерігали за вежами-близнюками з вигідної позиції, сміялися, позували та знімали відео, коли вежі Позиції, сміялися, позували та знімали відео, коли вежі палали після ударів літаків. Один свідок, який дивився на вежі через бінокль, помітив їх на парковці поблизу і повідомив поліцію, зазначивши також білий фургон, який належав їхній компанії з переїздів Urban Movers. Після обох
В цьому відео я буду вгадувати двадцять україномовних ютуберів по їхніх аватарках. Поїхали! І так, почну я, мабуть, з того, що відео вийшло сьогодні, не через місяць. Вау. Окей, але давайте будемо